На північному узбережжі Південної Америки ховаються три невеликі землі. Ще якихось десять років тому їх практично відрізали від світу відсутність доріг. Вони розташовані на самому краю Латинської Америки, проте жодна з них формально не належить до неї. Це одні з найменш відомих куточків планети, та попри свою віддаленість вони сповнені історій, що заслуговують на увагу. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Мова піде про Гвіани, що лежать на вершині Південної Америки. Колись існувало п'ять різновидів – іспанська, британська, голландська, французька та португальська. Згодом іспанська Гвіана увійшла до складу Венесуели, а португальська – до бразильського штату Амапа. Тож нині під назвою Гвіани мають на увазі три середні – британську, голландську та французьку. Сьогодні це Гаяна, Суринам і французька Гвіана. Лише перші дві є окремими державами, тоді як французька Гвіана лишається заморським департаментом Франції. До речі, найдовший сухопутний коридор Франції у світі саме з Бразилією. Ці три території унікальні для континенту, адже ніколи не перебували під владою ані Іспанії, ані Португалії. Вони утворили власні маленькі світи. Усі разом ці землі налічують лише близько один і сім мільйони жителів, одна з найрідше заселених частин планети. Суринам за площею співставний за кількома великими областями України разом узятими, але населення там менше, ніж у Львові. Історії трьох Гвіан настільки переплетені, що далі ми розглянемо їх разом, аж до моменту здобуття незалежності. Більшість населення Гвіан зосереджена на вузькій смузі узбережжя у трьох містах – Джорджтауні, Парамарибо та Каєні. Кожне стоїть на гирлі великої річки. Дев'ять із десяти мешканців регіону живуть саме тут, у десятимильній прибережній смузі. Регіон, званий як Гвіани, лежить на Гвіанському щиті. Якщо річки течуть на південь, вони впадають у Амазонку, це басейн Амазонки. Якщо ж їхні води прямують до Атлантики, це вже територія Гвіанського щита. Його назва походить від слова місцевих індіанців, що означає «земля численних вод». І назва надзвичайно влучна. Тутешні річки настільки широкі в гирлах, що всередині них легко розмістився б цілий Барбадос. Та на відміну від інших великих річок світу, які стають торговими артеріями, ці водні шляхи водночас і допомагають, і заважають, бо судноплавство обмежене порогами, лише каное, яке можна перетягнути суходолом, здатне дістатися далеко вглиб. Тож ріки на довгі століття ізолювали внутрішні поселення, сповільнюючи розвиток. Без літака подорож усередину може тривати до чотирьох тижнів. Усі дороги тримаються ближче до моря, а жодна з Гвіан не має природної гавані. Це завжди було серйозною перепоною для процвітання. Величезні простори Гвіанського щита і досі залишаються малодослідженими. Щоразу, коли науковцям вдається туди потрапити, вони відкривають нові види. Тут мешкають найбільші у світі мурахи, гігантські прісноводні риби, ягуари, електричні вугрі, прісноводні скати та рої кривососних комах. Для когось це справжній рай природи, для когось джунглеве пекло. Це земля, яку людина так і не змогла підкорити остаточно. Узбережжя починається з мулистих плям, що переходять у болота та непрохідні ліси.
На півдні кордон утворюють гори Акарайк і Тумукумак, які водночас є межою Амазонського басейну. У високогір'ях розкидані пісковікові столові гори тепуї. Їхні стрімкі схили відокремлюють вершини від джунглів унизу, утворюючи ізольовані екосистеми, де виникли унікальні види рослин і тварин. Тепуї також дають початок неймовірним водоспадам. Серед них Анхель у Венесуелі, найвищий у світі. Коли ми говоримо про життя корінних народів Південної Америки до появи європейців, то стикаємось із суттєвою проблемою – брак письмових згадок і навіть археологічних слідів. Джунглі швидко знищували майже все, що створювали давні мешканці, адже каменю для будівництва тут бракувало. Тож переважна частина того, що ми знаємо, це наслідок дій європейців. Погляд самих індіанців на події практично втрачені, адже наші головні джерела європейські, тому коли я кажу невідомо чи недосліджено, варто пам'ятати, народи, що жили тут тисячоліттями, чудово знали цю землю, набагато краще за будь-кого після них. Що ж відомо напевне, регіон Гвіан у давнину населяли здебільшого народи, що розмовляли аравакськими мовами. Саме вони поширилися на острови Карибського басейну, де згодом поступилися частиною території Карибам, ще однієї групи, які теж походили з Гвіан, і подарували своє ім'я Карибам. І саме ті племена, араваки та кариби, зустріли першу іспанську експедицію Алонсо де Охеди, яка з'явилася на річці Есекібо у тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році. Європейці довго вагалися, як назвати цей край, і зрештою зупинилися на визначенні «Дике узбережжя». Формально право на володіння землею закріпила за собою Іспанія, спираючись на Тордесільянський договір тисяча чотириста дев'яносто четвертого року, коли Папа Римський поділив новий світ між Іспанією та Португалією. Але минуло понад три десятиліття, перш ніж іспанці справді спробували закріпитися тут. Місцеві жителі зустріли їх із зброєю, і після цього інтерес Іспанії до регіону згас. Вона закріпилася лише на північному заході, нині ця територія належить Венесуелі. Португалія натомість утвердилася на півдні, що згодом стало бразильським штатом Амапа. Усе, що залишилося між ними, фактично виявилось вільним для інших колонізаторів. Першим європейцем, який серйозно дослідив цей край, був англієць Волтер Релі у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році. Він шукав міфічне Ельдорадо, його оповіді про місто із золота та вродливих жінок серед рясної їжі підживили європейську фантазію і інтерес до регіону. Навіть ті, хто пізніше став піонерами Нової Англії у Північній Америці, спочатку розглядали можливість поселитися саме тут, на цьому узбережжі. Наприкінці шістнадцятого століття в гру включилися голландці. Вони першими створили тут стабільну економічну структуру. Для них важливою була торгівля, а не масова колонізація. У сімнадцятому столітті голландська Вест-Індська компанія заснувала торгові пункти вздовж узбережжя. Вони постійно конкурували з англійцями, а ті й інші раз у раз страждали від нападів іспанців і португальців, які наполягали, що земля належить їм за рішенням папи. Поселення часто гинули або через атаки європейських суперників, або через зіткнення з місцевими громадами.
Французи теж спробували закріпитися, але перші їхні колонії розпадалися вже за кілька місяців. У наступні два століття саме три сили – Франція, Британія та Голландія – вели безкінечні війни за ці землі. І щоразу, почавшись у Європі, ці війни поширювались і на дике узбережжя. Таких конфліктів було дев'ять – від голландських воєн і війни за іспанську спадщину до Семирічної і Наполеонівської. За цей час територія сучасної Гаяни змінювала власника дев'ять разів, Суринам – шість, а французька Гвіана – сім. У різні періоди і голландці, і британці контролювали всі три колонії водночас. Проте їхня діяльність обмежувалася майже виключно узбережжям. Наприклад, голландці реально освоїли лише близько чотирьох відсотків земель, на які претендували. Після завершення воєн колонії розподілилися відповідно до сили кожної імперії на той час. Британія отримала найбільшу територію розміром майже з власні Британські острови. Це і стала майбутня Гаяна. Голландська Гвіана була удвічі меншою і перетворилася на Суринам. Франція дістала найдрібніший клаптик – нинішню французьку Гвіану, яка й досі лишається частиною метрополії. Та остаточними ці кордони не стали. Сьогодні, наприклад, Венесуела заявляє претензії майже на сімдесят відсотків території сучасної Гаяни. Це окрема складна історія, яку ми ще розглянемо. Але чого, власне, шукали європейці? До вісімнадцятого століття вони мали одну велику пристрасть і заради неї платили будь-яку ціну. Їхнім наркотиком був цукор. Вклади у цукрові плантації окупалися менш ніж за три роки, а цукор із Гвіан робив людей мільйонерами в Амстердамі та Бристолі. Так виникла класична колоніальна модель – плантаційна економіка. Протягом понад трьох століть саме цукор визначав життя Гвіан. Він сформував правлячу плантократію і забезпечував дев'яносто п'ять відсотків експорту британської Гвіани напередодні свого занепаду у тисяча вісімсот шістдесятих. Він змінив і населення, і вигляд країни. Сліди цього видно навіть із космосу. Нескінченні прямокутники полів, витягнуті вздовж каналів. Жодна колоніальна споруда в Гвіанах не зводилася руками європейців. Коли стало зрозуміло, що місцеві племена не витримують рабської експлуатації, почали масово завозити африканців. Вони будували міста, прокладали канали, вирубували ліси, садили тростину і збирали врожаї. Уся економіка колоній трималася саме на їхній праці. Работоргівля охопила всі європейські держави. Першими у тисяча шістсот п'ятдесят другому році невільників привезли голландці. Навіть маленькі Данія і Швеція брали участь у цьому бізнесі, та саме англійці перетворили його на індустрію. У тисяча сімсот шістдесятих вони вже мали сотню кораблів для перевезення десятків тисяч рабів. За кілька століть до Америки насильно відправили близько дванадцяти мільйонів африканців, тоді як європейських переселенців було лише три і чотири мільйона. Демографія Нового світу до дев'ятнадцятого століття радше нагадувала Африку, ніж Європу, а в Гвіанах ця реальність проявилася найвиразніше. Рабів змушували зрікатися власних імен і мов. Натомість виникли креольські говори, гвіанські креольські, сарантанго, а також маронські діалекти, збагачені африканськими, європейськими та місцевими словами.
Сьогодні нащадків африканців умовно поділяють на креолів, що мешкають узбережжями, і маронів, нащадків утікачів у джунглях, які зберегли мови, традиції та створили своєрідну нову Африку. Рабство позбавляло особистості, робило людину товаром, а справжні власники жили далеко в Лондоні чи Амстердамі. Лише тисяча вісімсот сімдесятого року рабство було остаточно скасоване. У цей час корінні жителі відтіснялися вглиб країни і тепер становлять лише близько трьох відсотків населення. Після відміни рабства плантаціям усе ще була потрібна робоча сила, тож завозили контрактних працівників із Британської Індії. Нині вони становлять сорок відсотків населення Гаяни і понад чверть Суринаму. До цього додалися яванці з Індонезії та хмонги з Індокитаю. Гвіани перетворилися на демографічний експеримент, де більшість спільнот потрапила не з власної волі. Отже, історія регіону – це складний сплав Африки, Азії, Європи та місцевих культур. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!